Тут дуже все просто. Іван Олексійович запитав мою думку, ми поспілкувалися, і я зрозумів, що на Шандрука розраховують, Шандруку дають шанс, і я його намагаюся використати. Насправді я люблю футбол. Я люблю футбол, люблю народний клуб «Верес». І я думаю, що пройшовши певні сходинки в футболі, українському футболі, в дитячо-юнацькому, в дорослому футболі, потрібно братися за професійний рівень самого вищого гатунку. Верес, я би хотів би знову ж таки сказати слово «пристрасть». Я люблю футбол за пристрасть і хотів би, щоб Верес грав пристрасно. Ну, насправді, дійсно двоякі. Мені дуже приємно, що мені довіряють першу команду. Це такий дуже позитивний сигнал про те, що ми дійсно робили якісну роботу Ю-19. І, звичайно, мені трошки, з однієї сторони, шкода хлопчиків, бо ми прикипіли один до одного. У нас різні, насправді, історії з ними бували, але те, що вони розвиваються, це для них основний стимул. І я сподіваюся, що вони трішки жалкуватимуть про це, <laughs> насправді. Але нічого, я поряд, я буду присутнім на тренувальному процесі, я буду присутнім в іграх офіційних, в товариських іграх, я буду їх підтримувати і максимально кількість задіювати в тренувальному процесі першої команди. Звичайно, від них багато чого залежить, від їхнього прогресу. Вони знають, що все в їхніх руках. І, ну, звичайно, сумуватиму трішки. Це насправді дуже болюче питання, бо академія – це така маленька дитинка, яка ще тільки-но починає ходити, але вже би сказав, професійно ходити. І ми дійсно вклали, я, Юрій Вікторович, вклали душу і серце в цей проект. І переживаємо за це. І я також на наглядовій раді сказав, що ми, якщо будуть прийняті якісь кадрові рішення, максимально професійні і на користь розвитку академії. Це точно проект і майбутнє нашого клубу, якому я буду максимум приділяти свого часу. Скільки мене фізично буде вистачати, звичайно, але ті дітки, той азарт, ну це, скажімо так, це, напевно, таке паливо для мене в тому числі, яким, побачивши, як вони тренуються, як вони грають, який в них запал, це дає наснаги працювати. Два помічника – це Ганзен Роман Михайлович, який допомагав мені в Ю-19. Він також приймав участь в тренувальному процесі, точніше, був головним тренером Ю-16 до сьогодні. Ну, але я думаю, що він ще якраз до Нового року, до канікул, точніше, зимових, буде продовжувати тренувати, вже далі переключиться на першу команду. І це Герасим'юк Олег Вікторович. Нова людина в нашому колективі, в нашому клубі, але професійна, я його давно знаю і знаю його професійні якості, тому я радий, що він з нами. І це тренер по воротарях Юрій Федорович Кособуцький, який також пройшов довгий тернистий шлях, йде до своєї мети, розвивається, і ми також вже давно разом працюємо. Це надійні помічники, яких я давно знаю. Так, є, ну, звичайно, є бачення, і ми хочемо під це бачення, звичайно, рішення буде за Чернецьким Мироном Львовичем, за Чернецьким Орестом Мироновичем, тому що це їхня сфера відповідальності, але ми залучені до процесу і хочемо, щоб той напрямок, той вектор, який вибраний, звичайно, він продовжував працювати.
Ну, Сергій Вознюк залишиться адміністратором, правильно,
Так, Сергій нікуди не дівається.
Символ.
Так, це база, фундамент. Що я хочу порадити вболівальникам? Побажати, попросити підтримку, звичайно. Тому що насправді Сергію Дмитровичу було важко. Я про минулий тренерський штаб, знову ж таки, з великою повагою і вдячністю. Тому що тренерська робота, як ви бачите, вона така трішки, трішки невдячна. І, на мою думку, що ось цієї десь трішки підтримки вболівальницької спільноти десь трішки і не хватило тренерському штабу. Тому що ми робимо одну справу, і я глибоко переконаний, він переживав цим процесом. Але ось цієї невеличкої, десь, можливо, більшої підтримки десь і не вистачило. Я не хочу зараз тут в якісь деталі вдаватися, але таке побажання, прохання вболівальників: підтримайте команду. Як мінімум, ми хочемо змінити ментальність, ми хочемо, щоб вболівальник бачив палаючі очі, пристрасть у цього футболіста і цю пристрасть запалити вболівальників. Це основна задача, і я буду намагатися її як головний тренер виконати. Звичайно, якщо ми ще на це все зможемо покласти якісь наші тактичні задумки, це буде такий хороший коктейль, який має сподобатись вболівальникам.